Отож, друзі, першим з'являється Єгор Ломака, відомий український боєць ем ем а. Звичайно ж, з чудовим рекордом, дев'ять поєдинків на професійному рівні, п'ять перемог, чотири поразки. Багато де бився Ломака упродовж своєї кар'єри. Ми бачили ми його і на турнірах від дабл ю дабл ю еф сі, також виступав і на Буковель Кап, і бився у ер еф пі.
Представник міста Київ, чотирьохразовий чемпіон України з бойового самбо. Майстер
Ну і сьогодні Ломака проводить поєдинок в рамках професійного самбо. Чотириразовий чемпіон України з бойового самбо, майстер спорту з бойового самбо, чемпіон України з панкратіону. Він представляє місто Київ. Востаннє він бився саме в ем ем а на професійному рівні аж у березні двадцять першого року проти Сергія Смирнова на турнірі від пі бі еф.
Сьогодні бієць у синьому,
Ну і сьогодні для Ломаки черговий іспит в його насиченій кар'єрі.
майстер
Вже віковий спортсмен, але все ж таки сьогодні він буде битися проти ще одного доволі таки неприємного суперника Данила Гнатєва.
з універсального, неодноразовий М М А Гамма, чемпіон Європи з хортингу, тренер Будзихівський Вадим, спортивний клуб «Сокіл», Хмельницька область. Зустрічаємо оваціями наступний спортсмен Гнатів Данило Андрійович.
Отож, друзі, Данило Гнатів, який є майстром спорту України міжнародного класу з універсального бою, майстер спорту України з хортингу, срібний призер чемпіонату світу з універсального бою, неодноразовий чемпіон України з ем ем а за версією «Гамма», чемпіон Європи з хортингу, представляє Хмельницьку область, тренується під керівництвом Вадима Будзихівського. Ще один представник Хмельниччини, який буде проводити поєдинок на сьогоднішньому турнірі. Данило Гнатів, який має за плечима один поєдинок у професійному ем ем а, і дебютував він, точніше в аматорському ем ем а, дебютував він доволі нещодавно на турнірі від дабл ю дабл ю еф сі двадцять чотири у березні цього року, і тоді він переміг у третьому раунді сабмішеном, до речі, Вадима Жукова. Ну і подивимося на сьогоднішню боротьбу від Данила Гнатєва, адже Єгор Ломака, який у своїй кар'єрі вигравав чотири рази чемпіонат України, також вміє боротися і вміє боротися на пристойному рівні.
По поглядам бійців видно, що вони налаштовані максимально серйозно, максимально спортивно та з характером провести цей бій.
Тож, друзі, Єгор Ломака проти Данила Гнатєва.
Друзі, не забуваємо підтримувати найяскравіші моменти спортсменів вашими оплесками.
Вагова категорія до вісімдесяти двох кілограмів. Бій в рамках Ліги професійного самбо. Отож, поїхали. Перший раунд.
Невеличкого зросту Ламака, але вже звик до того, що його суперники переважають. Саме за антропометрію помиляється Ламака на перших секундах дебютного раунду. І ось так витягує на себе Гнатів суперника, намагається вимкнути ліву руку. І ось виграє позицію зараз Гнатів у свого візаві. І неприємна ситуація для Ламаки. Але візуально він зовсім маленький. На відміну від Гнатєва. Звичайно ж, це не його вагова категорія, але все ж таки це не професійне ем ем а. Звикли ми бачити Ламаку саме у фезервейті, у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів, але це, ще раз, зовсім не його дивізіон. Але він прийняв цей виклик, він зараз намагається ось тут зупинити суперника, працює правою рукою, чергує хаммерфісти зараз Гнатів. Дуже важко зараз Ламаці, але потрібно виходити Єгору з цього неприємного становища. Є ще час, тут майже full mount у виконанні Гнатєва, але не дає переступити зараз Ламака своєму суперникові. Ну і знову тут вимикає ліву руку, ну і продовжує тут доносити свої жорсткі удари зверху Гнатів. Поки рефері не зупиняє цей поєдинок, адже є активний захист у Ламаки. І ось тут вимагають стійку підняти обох бійців, адже немає ніякої активності від Гнатєва, але все ж таки він продовжує ось це робити. І це те, що йому потрібно, забирає спину у свого суперника, але все ж таки тут буде захват за рукою головою у виконанні Гнатєва. Не вдалося ось тут накрутити лампочку своєму суперникові. І ось тут е, вихід на анаконду, і все на цьому задушливий прийом у виконанні Данила Гнатєва. І ось він submission у першому раунді в поєдинку проти Єгора Ламаки. Що тут скажеш? Звичайно ж, дуже шкода Єгора, але все ж таки заслужену перемогу у цьому протистоянні здобув саме Данило Гнатів.
Друзі, оплески підтримки бійцям. Дайте шуму, якщо вам сподобався другий поєдинок сьогоднішнього дня.
Ще один поєдинок, який завершився у першому раунді, завершився достроково.
За хвилину п'ятдесят задушливим прийомом переміг боєць Гнатів Данило Андрійович.
І ось тепер вже Данило Гнатів декласує свого візаві у дебютній трихвилинці.
Боєць у синьому, дайте вашого шуму.